Городківка відома тим, що тут стоїть один з найкрасивіших, єдиний в Україні, неоготичний костьол Святої Клари. У 1910 році на місці каплиці почалося будівництво костьолу, яке закінчилося 12 років поспіль. У 1910 році на місці каплиці почалося будівництво костьолу, яке тривало 3 роки. Споруджували храм польські майстри та жителі Халаїм-Городка і сусіднього села Жерделі під керівництвом будівничого Яблонського і технолога Ходака. На кам'яному моноліті звелася будівля з каменю і цегли. Дах її був покритий червоною черепицею, привезеною з польського заводу. Костьол відзначався акустикою інтер'єру і мелодією дзвонів. На дзвіниці була оригінальна конструкція із 3 дзвонів, найбільший з яких був вагою 150 кг. Вікна були засклені кольоровими вітражами. Посеред святині під стелею висіла кришталева люстра. Прізвища фундаторів святині, будівничого технолога і пробоща вирізані на камені, який вмурований у стіну. Пробощем новозбудованого костьолу став Станіслав Гурський. Відомостей про його діяльність і долю не залишилося. З 1921 року Халаїм-Городський приход мав статус філії Білопільського приходу Липовецько-Бердичевського деканату. Цього ж року настоятелем приходу був призначений ксьондз Борецький. Паралельно він душпаствує у селах Вчорайше, костьол ім'я Різдва Христового та в каплицях сіл Чорнорудка та Шпичинці. У 1935 році Халаїм-Городський приход припинив своє існування. Храм спочатку забрали під сільський клуб. Зняли дзвони з дзвіниці, статую Божої Матері біля входу збили з основи і кинули у ставок. У костьолі відбувалися виступи учасників художньої самодіяльності, проводились урочисті заходи у дні державних свят, танцювала сільська молодь. Однак пізніше клубом стало перебудоване приміщення православної церкви, а з костьолу зробили колгоспну комору. Під час Другої світової війни після встановлення у Халаїм-Городку німецької окупаційної влади релігійне життя приходу було відновлено. За спогадами старожилів, богослужіння у святині організовував ксьондз Йосиф Козинський, що відіграв велику роль у відкритті храму Святої Варвари у Бердичеві. Як активного бердичівського настоятеля його запрошували влітку 1943 року на богослужіння у Житомир. Відомо, що Козинський, постійно мешкаючи у Бердичеві, у 1945-1959 роках відвідував і проводив богослужіння у Городківці.
Рішенням Житомирського обласного виконавчого комітету в 1961 році костьол Святої Клари у Городківці було забрано у Римо-католицької релігійної общини і передано місцевій середній школі під палац піонерів. Але потім з нього зробили колгоспну комору. Культові речі, орган, розписи на стінах було знищено. У 1989 році святиня була передана Римо-католицькій громаді. За кошти громадян проведено ремонт, здійснено перекриття даху, а богослужіння відновлено. Сьогодні костьол у Городківці є діючим католицьким храмом Ружинського деканату Києво-Житомирської дієцезії, що належить до парафії Святої Клари. Стараннями громадян та передусім старости костьолу Анатолія Коренівського храм дотримується у надзвичайній красі як всередині, так і ззовні. Територія довкола костелу Святої Клари засаджена квітами, так само багато квітів і всередині костьолу. Приміщення фактично повністю реставровано, включно із дзвіницею. Невдовзі очікується встановлення викрадених при радянській владі дзвонів. У костьолі Святої Клари, покровительки телебачення, зберігається частинка мощів Папи Римського Івана Павла II, декілька оригінальних місцевих ікон, стародавній клавесин.